Доброго дня! Зараз я знаходжусь на єврейському кладовищі, що у місті Свалява.
Свалява – невелике місто на Закарпатті, яке має багату і різноманітну історію. Серед його численних історичних пам'яток особливе місце займає єврейське кладовище. Кладовище вирізняється своїми старовинними надгробками. Кам'яні мацеви часто прикрашені символічними зображеннями та написами на івриті. Зображення менор, левів, дерев життя та інших символів мають глибоке релігійне значення і відображають різноманітні аспекти єврейської традиції. Надписи на надгробках є цінним джерелом інформації про життя єврейської громади Сваляви. Вони розповідають про соціальний статус, професії та релігійні переконання похованих, а також містять епітафії, що відображають глибоку повагу до померлих.